Вітаю усіх на занятті ознайомлення із соціумом. Сьогодні ми з вами відправимось на справжню ярмарку. Тож сідайте зручненько, ми починаємо.
Подивіться, ось базар, різний є для всіх товар. Можна все отут знайти. Так заходь і щось купи. Із давніх давен в Україні пора збирання урожаю закінчувалася яскравими багатими ярмарками. Кожен приносив на ярмарок те, що вродило. Одні везуть, щоб продати, другі ідуть, щоб купити. І обов'язково на ярмарку лунають українські народні пісні, проводяться різноманітні ігри. Наш український народ здавна славився своїми умільцями та майстрами, які добре володіли різними ремеслами. От і на ярмарок свої вироби привозили гончарі, ондарі, шевці, столярі, вишивальниці, мірошники та пекарі. Діти, зверніть увагу, тут торгує своїми виробами гончар. Гончарство – це вироблення посуду та інших речей із глини. Гончарі виробляють свої вироби на спеціальному пристрої – гончарному крузі. Готовий виріб майстер поливає водою, а потім обпалює у печі. Малята, погляньте, будь ласка, тут свої вироби демонструє бондар. Бондарство – вид деревообробного промислу, пов'язаний з виготовленням місткостей, бочок, діжок. Варив та цеберг. Ці вироби виготовляються з дерева. А ось цей майстер – це столяр. Столярство – вид деревообробного промислу, виготовлення хатнього начинання. Лав, отклонів, скринь, столів, табуреток та стільців. А ось свій край пропонують вишивальниці. Погляньте, які гарні вишиті рушники, сорочки, подушки. Кожен виріб вкладена велика праця, тому їх бережуть із поколінь в покоління. Тут свої вироби пропонують ткачі. Ткацтво – це виготовлення необроблених текстильних тканин на ткацькому верстаті. Здавна ткали килими, ремені, рогожі, матеріалом були волокна з вовни, коноплі та льону. Ще існує таке ремесло, як плетіння. Майстри свої вироби плетуть з різноманітної еластичної сировини. Це може бути солома, лоза, очерет. Умільці з них виготовляють різне господарське начинання. Також на ярмарок свої вироби привозять ковалі.
Ковальство – одне з найдавніших ремесел України. Ковалями були дужі чоловіки. З металу вони кували плуги, коси, мотики, серпи та підкови для коней. Пройшов час, і українські ремесла дещо забулися, адже з'явилась можливість виготовляти схожі предмети вжитку значно швидше і легше. Тому такі ремесла потрібно берегти, адже вони несуть собі багатовікову історію. Дітки, сьогодні ми з вами познайомилися з народними ремеслами. То зберігайте традиції та любіть нашу Україну. До побачення! До нових зустрічей!